Крюк пожежний з дерев'яною ручкою, призначення та способи застосування. Пожежний крюк конструктивно являє собою металевий наконечник з шипом і загнутим у зворотний бік гаком, багром, встановленим на довгому дерев'яному держаку. Даний інструмент дозволяє пожежникам і рятувальникам на більш безпечній відстані взаємодіяти з об'єктами, що горять, тліють або сильно нагрітими елементами, що потенційно перебувають під напругою до 1000 вольт. Наприклад, за допомогою пожежного гака можна з полум'я діставати гарячі об'єкти, тим самим знижуючи температуру і інтенсивність горіння в цілому. Також пожежний гак використовують під час або після пожежі для розбирання будівельних конструкцій. Розбираються покрівлі, розбиваються у разі потреби вікна для вивільнення диму та отримання прямого доступу до вогнища займання. Крюк пожежний є обов'язковим елементом грамотної комплектації пожежних щитів та стендів закритих та відкритих типів, а також пожежних автомобілів. Технічні характеристики крюка пожежного, багра. Довжина гака пожежного від краю дерев'яного держака до кінчика гострого шипа становить 190 см. Шип і гак виготовлені з металу і пофарбовані в чорний колір. Дерев'яне дерево забарвлене в червоний колір, і вага всієї конструкції складає 1,6 кг. Поширені питання про крюки пожежних. Багри. Перше питання. Що це таке пожежний крюк? Це базовий інструмент в арсеналі пожежних, що дозволяє на безпечній відстані взаємодіяти з палаючими, тліючими або гарячими об'єктами та елементами, що потенційно знаходяться під напругою. Друге питання. Навіщо потрібен пожежний крюк? Крюком пожежним розтягують матеріали, що горять і тліють. Для зменшення інтенсивності горіння вогнище загоряння при можливості розбирають на елементи. Але важливо пам'ятати, що тліючі елементи через час можуть знову спалахнути, якщо залишити їх охолоджуватись в контакті з матеріалами, що займаються. Третє питання. Навіщо крюк на пожежному щиті? Крюк пожежний – незамінний інструмент, що дозволяє взаємодіяти на безпечній відстані з об'єктами, що горять або тліють, які також можуть перебувати під напругою до 1000 вольт. Завдяки цій унікальній властивості пожежний гак є незамінним інструментом у базовій комплектації пожежного щита, стенду або пожежного автомобіля. І останнє питання – де купити пожежний крюк? Купуйте крюки пожежні та інше пожежне обладнання у нас. Компанії «Пожежна безпека України» ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за хорошими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.